Спочатку я визначаю, яка інформація потрібна мені про противника та місцевість. Мені дуже важливо знати, коли противник застосовує БПЛА для розвідки і коли він застосовує засоби радіоелектронного подавлення. Крім того, мені важливо дізнатися, який склад резервів противника, що будуть застосовані проти мене. Цю інформацію я буду запитувати у командира батальйону. Впродовж бою мені важливо слідкувати за своїми підрозділами і отримувати критичну інформацію стосовно них. Я маю невідкладно отримувати інформацію про свій особовий склад, втрати серед бійців, морально-психологічний стан підрозділів. Також я маю володіти інформацією про зброю та автомобільну техніку, їхній стан чи втрати. Я бачу потребу уточнити місця встановлення противникам мінно-вибухових загороджень. Особливо на ділянці між озером з греблею та взводним опорним пунктом «Сатана». Для цього я можу звернутися до командира батальйону з проханням залучити до виконання цього завдання особовий склад інженерно-саперного взводу батальйону. Крім того, я маю можливість вести розвідку встановлених протитанкових мін квадрокоптером з тепловізійною камерою. Таку інформацію я повинен здобути до 22 години 23 квітня. Після захоплення взводного опорного пункту «Сатана» я маю перейти до кругової оборони і відбивати атаки резервів противника. Тобто я повинен буду знати про можливе пересування резервів противника в глибині його оборони. Для цього я звернуся до командира батальйону з відповідним проханням щодо використання БПЛА з більшими можливостями, ніж ті, які в мене є. Зрештою, є інформація, яку я маю приховати від противника. Найважливіше – приховувати будь-яку інформацію про підготовку до наступу чи про стан та укомплектованість підрозділів.